Я Лариса Дроздова, я мешканка Гостомеля, я фахівець з піару та зв'язків з громадськістю та ЗМІ державного підприємства «АНТОНОВ». А в Гостомелі я мешкаю більше 7 років. Мені дуже подобається це містечко. Я знайшла там дуже багато цікавих людей, друзів, сусідів. Але хочу сказати, що до війни, ви знаєте, я дуже мало спілкувалася з сусідами. Я люблю самотність, я люблю читати книги, я люблю ходити по вулицях, по лісі, дивитися на воду, їздити на велосипеді до озера. І я не відчувала такого, мабуть, такої недостачі в спілкуванні. З сусідом я була знайома, таке шапочне знайомство, добрий день, добрий вечір, як ся маєте і так далі. Але після початку війни з Російською Федерацією, після агресивного російського вторгнення на Україну, <clears throat> наше життя змінилося. А наше життя змінилося, змінилося назавжди. І ми вже не будемо такими, якими були до 24 лютого 2022 року. І я хочу сказати, що, ви знаєте, ця ситуація склалася так, що нам довелося познайомитися з нашими сусідами дуже близько. А з 24 лютого нас десь 10 квартир, 10 сімей залишились в Гостомелі в нашому будинку по вулиці Свято-Покровській, це центральна вулиця Гостомеля, 73Б/1. Згуртувалися ми після того, як ми зрозуміли, що ми залишились, що у нас вимкнули світло, у нас не було електроенергії, і нам треба було якось заряджати наші телефони. А крім того, ми розуміли, що вибратися з Гостомеля немає ніякої змоги. Мости були підірвані, автівок майже не залишилось, а ті, що залишились, також ніхто не збирався нікуди від'їжджати, тому що йшли запеклі бої з усіх сторін, з усіх в'їздів і виїздів з Гостомеля. І куди б ми не поїхали, ми розуміли, що ми можемо наразити себе на небезпеку і втратити життя. Тому це розуміння дало нам, мабуть, змогу, мабуть, поштовх згуртуватися і робити все не поодинці, а разом.
Ми пряталися в підвалі, ми заряджали телефони. Я хочу згадати Самсона, який мав автівку Ford і надавав заряджати свої телефони від акумулятора своєї автівки. Я хочу згадати сусідку Юлю, яка залишалася з маленькими дітьми. Вона живе у нас на першому поверсі, але вона завжди пропонувала якусь допомогу, пропонувала їжу, запитувала, чи не голодаємо ми з моєю дочкою, і підтримувала нас. Я хочу сказати про Віктора Шторма, творчу особистість, дуже емоційну творчу особистість, який інколи емоції у нього інколи дуже сильно зашкалювали. Але коли ці емоції затихали, він дуже сильно нас підтримував. Дуже сильно нас підтримував і заспокоював. Хочу згадати Віктора, який запропонував, коли ми все ж таки наважилися виїхати з Гостомеля, все ж таки запропонував поїхати до його мами Євгенії Харитонівни в найближче село, де у неї є приватний будинок. Ну, це вже окрема історія, трошки пізніше про неї розкажу. Хочу згадати всіх наших молодих сусідів, які також підбадьорювали нам, і завдяки молодій такій енергії вони надали такий нам імпульс, мабуть, кинути все і виїхати з Гостомеля, коли ми зрозуміли, що російські окупанти окупували наш жилий комплекс Покровський, заселилися у всіх квартирах, які були вільні на той час. От. І коли біля нашого будинку вони поставили два бензовози, і кожні 5 хвилин заправлялася там російська техніка: БТРи, БМП, БТР, танки різної модифікації. І російські солдати вже харчувалися просто у нас на подвір'ї. Вони їли, сиділи на лавочках, де раніше гуляли наші дітки українські, мами з дітками з колясочками, де спілкувалися наші сусіди, де цілувалися наші молоді пари на цих лавочках ввечері, де грали на гітарі пісні, співали і просто відпочивали люди похилого віку. То я хочу сказати спасибі нашому молодому поколінню, зокрема Вероніки і Сергію, які нам таки дали пінок волшебний під зад, і ми таки наважилися виїхати з Гостомеля.
Якщо я когось забула, <clears throat> я прошу вибачення. Мабуть, в мене в пам'яті просто відклалися, ну, саме ці люди, тому що я з ними, може, трошки тісніше спілкувалася. Хочу сказати велике дякую і за ту підтримку, яка була у Інни і Оксани, коли ми згуртувалися на кухні Євгенії Харитоновни і готували їжу. І це були такі, знаєте, несподівані, неочікувані жіночі вечори, вечорниці, мабуть, коли жінки різного віку, різної професії, з різним досвідом, з різним матеріальним становищем, заміжні, незаміжні, об'єдналися, готували їжу, таке, мабуть, таємне дійство було, і спілкувалися на свої якісь жіночі такі цікаві теми, які хвилюють кожну жінку. А я дуже сумую за цими вечорницями, бо це була дійсно така близькість, це була така щирість, відвертість у цих розмовах. Ми були справжніми, ми стали справжніми. А взагалі я вважаю, що ця війна дуже сильно проявила людей, проявила їх слабкі місця, коли люди просто предавали один одного, коли люди тікали, коли люди забували про один одного і навіть не запитували, як ти. А найкраще запитання, найкраще, мабуть, найщиріше, найтепліше запитання чи привітання у цій війні – це як ти. Не треба було казати добрий день чи добрий вечір, а просто запитати, як ти. І коли до мене приходили такі смски, в ті моменти, коли телефон міг зловити хоч якийсь зв'язок, я просто плакала, тому що я розуміла, що це саме ті люди, які піклуються про мене, про моє життя, яким не все одно, що зі мною відбувається, і які хочуть мене побачити і хочуть далі зі мною спілкуватися, зустрічатися, балакати, працювати, підтримувати. Може, колись і лаятись, Може, колись і один на одного ображатися, але точно їм не все одно. Я їм не все рівно, де я, з ким я, що я роблю, чим я займаюсь, чи жива я, чи мертва. І були інші люди, які просто тікали, забували про мене і думали тільки про себе. І я думаю, що ця війна дуже сильно показала, хто є хто насправді. Це був незабутній час з моїми сусідами. Ця дорога, якою ми вибиралися з Гостомеля до найближчого села, в якому живе Євгенія Харитоновна, дай Бог їй здоров'я. Ці дві ночі, 2 дні, які ми провели в цьому селі, допомагаючи один одному, спілкуючись, граючи в якісь ігри, незважаючи на те, що за вікном у нас вибухи, нас стріляють, нас палять, нас намагаються вбити, нас намагаються зґвалтувати, нас намагаються розтоптати ногами російські окупанти. Ми знаходили відчуття гумору, ми розповідали анекдоти, ми грали в ігри, ми підтримували один одного для того, щоб не втратити цю силу, велику життєву силу, це натхнення жити, продовжувати жити, а на зло тому злу, тому фашизму, який прийшов до нашої країни і який хотів знищити наш український дух, знищити нашу віру, нашу мрію, нашу віру в себе, мабуть, в себе, в нашу Україну і в те, що ми вистоїмо в цій війні, і в те, що ми відбудемося як нація. І насправді я зрозуміла в цій нашій такій сусідській, мабуть, компанії, якщо можна так сказати, що Україна вистоїть, Україна переможе, що те, що ми зробили такою маленькою компанією у 20 людей, ми можемо зробити нашою великою компанією Україна 40 мільйонів людей. І можемо згуртувати навколо себе, навколо України весь світ, який буде нас підтримувати, який буде за нас думати, який буде нам допомагати вистояти в цій війні.
<clears throat> Я думаю, коли ви будете дивитися цей фільм, перемога буде за нами, за Україною, за українцями. Ми відбудемось як нація. І весь світ, і ми самі вже будемо пишатися нами, нашими подвигами. І будемо відбудовувати нашу рідну країну. Будемо будувати нашу мрію, будемо будувати нову націю, нову чудову українську націю, нове чудове покоління, яке буде пишатися тим подвигом, який зробив наш український народ. А я пишаюсь тими людьми, моїми сусідами, які допомогли мені, моїй дочці у такий скрутний важкий час, коли вже не було ніякого бажання продовжувати жити далі, тому що було дуже важко. А в якийсь момент я втратила сенс життя. І завдяки моїм сусідам, завдяки тій тісній компанії і тій щирій підтримці, яку я отримала в переході з окупованої території до України, я знову відродилася. Я хочу подякувати всім за сильний дух, за сміливість, за підтримку. Хочу побажати всім щастя, здоров'я і довгих років життя. Поки говорила, згадала, що в такий скрутний час <laughs> люди думали не тільки про спасіння свого життя, а й про спасіння своїх улюбленців. Ми, виходячи з окупованого Гостомеля, наші сусіди вивозили котика і шиншилу. І дуже переймалися хазяйки котика і шиншили, щоб з цими звірюшками все було добре. І саме такі сентиментальні, мабуть, моменти говорять про те, які ми українці. Що ми не просто думаємо про себе, ми думаємо про тих, хто поряд з нами, про тих, хто не може про себе попіклуватися, а про тих, хто безсилий протистояти злу, агресії, навалі і насильству. Я люблю вас, українці, я люблю вас, мої сусіди. Я дякую вам за те, що наш будинок об'єднав нас.
Дуже хочу з вами зустрітися. Дуже хочу випити келих вина і згадати всі ті пригоди, які з нами трапились.